У квітні на ринку первинного житла Харкова активним попитом користувались квартири економ-класу. Такого висновку дійшли фахівці корпорації «Avantazh». За їхніми даними, протягом другого місяця весни були повністю продані квартири у трьох будівлях класу «економ», введених в експлуатацію різними забудовниками. Визначальну роль у купівлі помешкань відігравали два фактори – цілковита готовність будинків і помірна ціна квартир. Тенденція квітня підтверджує прогнози корпорації про скорочення пропозиції на первинному ринку житла.
Реализация большинства новых проектов приостановлена. Это объясняется тем, что многие строительные компании не имеют достаточных финансовых ресурсов. Собственных средств не хватает, банки не предлагают привлекательных кредитных программ, а реализация квартир не дает нужных средств в силу недостаточного спроса на рынке. Тем не менее, следует отметить, что на готовые и строящиеся дома спрос устойчив, что и позволяет компании «Avantazh» стабильно вести строительно-монтажные работы на своих объектах.
Крім того, на первинці продовжується тенденція реального становлення цін, зазначає експерт. За її словами, сьогодні вже не спостерігається велике розходження між заявленими цінами квартир та реальною вартістю продажів, як це було торік. Досвід показав, що зараз покупців більше приваблює одразу виставлена помірна ціна, аніж акційна знижка під час купівлі. Що ж власне до цін, то у квітні у Харкові вони були такими. Квадратний метр житла преміум-класу в середньому коштував дванадцять тисяч вісімсот тридцять гривень. Квадрат бізнесу можна було придбати за дев'ять тисяч триста п'ятдесят п'ять гривень, а економ – за п'ять тисяч шістсот п'ятдесят гривень.